When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have.
Всім привіт! Я щаслива повернутися на YouTube і загалом у свою звичну вже не святкову рутину. Хоч на дворі ще похмура зима, мені вже дуже хочеться більше сонечка та весни. Тому я всіма можливими способами створюю собі приємні миті. Купую квіти, вмикаю тепле світло торшера, прибираю зимовий декор та облаштовую свій дім. Мені подобається створювати своє життя з маленьких деталей, крок за кроком наповнювати його чимось хорошим. Я намагаюсь менше порівнювати себе з іншими і будувати своє життя по відчуттям та моїм бажанням. Для мене облаштовувати свій дім – це не тільки про те, що навколо, а й про внутрішній простір. Це створення атмосфери, де ти відчуваєш себе комфортно, де кожен куточок нагадує тобі про маленькі перемоги чи твої вподобання. Тому проста зміна обстановки, як от перехід з зими до весни, додавання нових сезонних деталей в домі, допомагають не лише зробити його красивим, а й наповнити мене зсередини. Одразу з'являється нове натхнення та більше сил творити. Я люблю за допомогою речей в домі підкреслити свій настрій. Навіть звичайна зміна подушок чи перестановка дрібних речей допомагають мені відчути свіжість та ніби дарують відчуття нового простору. Я впевнена, що важливо помічати всі ці деталі, відчуття, які вони дарують. Бо коли ми починаємо звертати на них увагу, ми вчимось цінувати момент, навіть якщо він дуже маленький чи коли зміна на перший погляд абсолютно незначна.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Щоб полюбити рутинні моменти, я почала асоціювати їх з хорошим та приємним часом. Наприклад, готування їжі чи миття посуду для мене це час відпочинку, а не чогось важкого. Час, коли я можу переключитись від робочих моментів, а мої думки трішки звільнитись від постійних задач. Я вмикаю улюблену музику, користуюсь красивим посудом, можу запалити свічі чи просто увімкнути м'яке світло. А ще я люблю підходити до приготування їжі як до творчості, змінювати рецепти, а не йти чітко за ними, експериментувати зі смаками та інгредієнтами. От нещодавно спробувала запекти моркву, і мені так сподобалось, що готую її вже не вперше. Окрім того, що це дуже красиво виглядає, це ще й дуже смачно і легко в приготуванні. Залишу і вам рецепт в описі під відео.
Мені здається, що таке ставлення до рутини полегшує життя. Часто ми вважаємо рутину обтяжливою, але, як на мене, це більше питання внутрішнього налаштування. Змінивши погляд на рутину, я отримала можливість зберігати спокій, зосередженість і приємне відчуття легкості в моїй буденності. Кожен новий день – це шанс створити свою реальність, зробити її такою, якою ти хочеш її бачити. Тому замість того, щоб розчаровуватись чи сумувати, варто почати створювати крок за кроком, деталь за деталлю. І поступово, здається, із звичної рутини ти почнеш змінюватись на краще. Якщо вам подобається спостерігати за моєю рутиною і слухати мої думки, підписуйтесь на мій інстаграм, буду рада вас там бачити. В інстаграмі я буваю набагато частіше і там завжди багато затишку, творчості, і я ділюсь там своїми думками та порадами. Мені здається, що наша рутина дуже сильно впливає на наше життя. Всі ці моменти, які ми вже часто робимо просто на автоматі, насправді впливають на наш настрій та самопочуття загалом. Тому я намагаюся знаходити радість у всіх цих маленьких моментах життя, таких як готування їжі, заварювання чаю чи якомусь затишному вечорі. Я все намагаюся згадати, коли я дійсно почала палко любити рутину, не на словах, а так, щоб по-справжньому отримувати від неї задоволення. І, здається, це стало в той момент, коли я почала облаштовувати свій будинок під свої справжні вподобання, не під щось нав'язане, а додавати ті деталі, які мені дійсно подобаються. Роні! Слухати себе насправді дуже важливо і любити будь-які моменти життя, навіть якщо вони здаються дуже простими і рутинними. І насправді бачити красиве в своїй рутині – це навик, який можна і треба розвивати. Ти просто починаєш помічати деталі одна за одною, починаєш привносити в своє життя те, що тобі дійсно подобається, що наповнює тебе, що дарує натхнення. І так крок за кроком, такими маленькими дрібними речами ти робиш своє життя кращим навіть в простому.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Поділіться в коментарях, що саме робить вашу рутину особливою. Мені буде дуже цікаво дізнатись. І як завжди, буду вдячна за будь-яку вашу активність, а особливо за підписку на мій канал. До зустрічі в нових відео і всіх обіймаю!